Коротко доповім про стан справ в місті. Перш за все хочу розпочати з житлово-комунального сектору. Водопостачання, водовідведення у нас здійснюється цілодобово в місті, поки що без ніяких нагальних там поривів або екстремальних ситуацій. Води вистачає. Зараз почався весняний період. Я розумію, що дощова погода, в літній період буде більше споживання води. Водопостачальне підприємство готове до більшого споживання. У нас пройшли і поточний, і капітальний ремонт нашої свердловини. Тому я думаю, сподіваюся і надіюся на те, що у нас літній період пройде без збоїв в системі водопостачання. Так як це було в минулому році. У нас, слава Богу, пройшло все. <clears throat> Вода була цілодобово у всіх мікрорайонах міста, тому, думаю, в цьому році так само ми пройдемо водопостачальний період. По сектору комунальному, зокрема комунальник, здійснюється вивезення твердих побутових відходів. В деяких мікрорайонах ми видаляємо аварійні дерева, зокрема по вулиці Богдана Хмельницького ми в минулому тижні, позаминулому видали аварійні дерева, це тополі, які там росли вже роками. І по всьому місту стараємося видаляти дерева. У нас відбуваються зараз поминальні дні. В неділю у нас відбувся поминальний день на кладовищі Орел. Я дякую працівникам СКП «Комунальник» за підготовку кладовищ до поминальних днів. Був і земля, був і пісок, і вода, і вивезення сміття. На ці вихідні 7, 8, 9, ну, зокрема 9 травня у нас поминальний день на кладовищі Загребля. Прошу, все ж таки звертаюсь до всіх розтягнути в часі відвідування надмогильних споруд своїх родичів і померлих. Зокрема, не збиратися 9 травня. 9 травня у нас не є вихідним днем, тому хто може відвідати надмогильні споруди, зокрема 7-8, будь ласка, відвідати. 9 травня ми запустимо додаткові рейси автобусів до кладовища, про що повідомимо пізніше, зокрема графік руху автобусів до кладовища Загребля. Сьогодні ми здійснюємо усунення аварійної ямковості по вулиці Соборна, вчора по вулиці Софіївській, завершили по вулиці Сенатора. Зараз здійснимо ремонт по вулиці Перемоги, зокрема міст через річку Тясмин. Ну і будемо рухатися в сторону кладовища, щоб до 9 травня усунути аварійну ямковість по вулиці Сунківська і в мікрорайоні Загребля. Також ми продовжуємо Алею Слави. Я думаю, до 9 травня ми закінчимо, зокрема, тимчасовий благоустрій Алеї Слави. Це доріжка із плитки, яку ми викладемо. Продовжуються у нас роботи по благоустрою. Ми розпочали на цьому тижні роботи по благоустрою центрального пляжу нашого. Хочемо все ж таки до відкриття купального сезону реконструювати наш центральний пляж.
Почистили річку. Сьогодні будемо чистити там бугри, завезений буде новий пісок, встановлені нові лавки, встановлені нові роздягальні, встановлені нові грибки. Я думаю, що протягом місяця, травня, ми завершимо всі роботи по благоустрою центрального пляжу. Нас радує алея сакур, яка над центральним пляжем, така наглядова чи оглядовий майданчик, тому всіх запрошую відвідати. Зараз деякі сакури навіть зацвіли, встановлені відеокамери для спостереження. Ну і в загальному у нас дуже багато планів, зокрема на цю частину міста і не тільки на цю. По вулиці Богдана Хмельницького ми не закінчили роботи, тимчасово просто призупинили, тому що зайнялися центральним пляжем, щоб встигнути до купального сезону, а далі будуть продовжені роботи по вулиці Богдана Хмельницького. Зараз ми розпочали, повторюсь, усунення аварійної ямковості. В подальшому, після того, як буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведені тендерні торги, ми будемо ремонтувати капітально вулиці, ті, які озвучували раніше. Було запитання під прямим ефіром по вулиці Ржевській, що при в'їзді з вулиці Мазура виникли деякі ями. Там ми обов'язково, коли будемо працювати усуненням аварійної ямковості в тому мікрорайоні, ми обов'язково їх усунемо. Щодо профілювання вулиці Ржевської обов'язково проведемо, записав ваше запитання. Щодо капітального ремонту, на жаль, в цьому році вулиці Ржевської немає в планах капітального ремонту. Хотів би наголосити, що ми не можемо всі осягнути вулиці міста в капітальному ремонті, тому продовжимо трішки пізніше. Можливо, в наступному році заплануємо, ну, все залежить від мирної ситуації в нас в країні, від обстановки військової, ну, звичайно, від наповнення міського бюджету, від платників податків. Хотів би подякувати платникам податків нашого міста. У нас на сьогоднішній день діє вже декілька релокованих підприємств в нашому місті. Буквально вчора ми з начальником обласної військової адміністрації, з районною військовою адміністрацією відвідали одне з таких підприємств. Це швейне виробництво, які сьогодні у нас розвиваються в місто і тим самим сплачують податки. І ще декілька підприємств, які вже працюють, ще декілька підприємств, які ми плануємо запустити в подальшому. Не буду говорити про всі перспективні плани, але на сьогоднішній день я з певністю хочу сказати, що виконання міського бюджету по статті надходжень і доходів виконується, тому я дякую всьому бізнесу, всім громадянам, які своєчасно сплачують податки. Коротко про стан справ у мене все. Щодо, вибачаюсь, до закладів охорони здоров'я, ми працюємо в сталому режимі. На сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я у нас перебуває 8 ковідних хворих. Ковід пішов на спад. Заклади охорони здоров'я не переповнені. Освітянські заклади працюють в основному в змішаному режимі. Ми продовжуємо роботу над укриттями, зокрема капітальним ремонтом, поточним ремонтом. Ми завершили вже капітальний ремонт укриття по вулиці Трипільській.
Були там деякі нарікання від мешканців, що під час повітряних тривог закрите укриття. Вчора ми розібралися з даною ситуацією. Ключі від бомбосховища знаходяться в голів ОСББ, зокрема в трьох голів ОСББ, які найближчі до цього укриття. Тому звертайтесь, будь ласка, до голів ОСББ. І єдине, прошу, до всіх мешканців звертаюсь про схоронність того майна, яке відремонтовано, дійсно відремонтовано. Я думаю, що ми на цьому тижні покажемо вам, всім мешканцям міста сюжет і фотографії з того укриття. Воно дійсно зроблено <clears throat> на славу, зроблено капітально. Тому продовжуємо і в цьому роботу. Звичайно, у всіх мікрорайонах міста ми не можемо відремонтувати ті бомбосховища і укриття, але поступово, планомірно ми рухаємося. Сьогодні основне – це забезпечити заклади освіти, дошкільні навчальні заклади тимчасовими укриттями або найпростішими укриттями. Тому працюємо в цьому напрямку. Вже у нас майже всі школи міста працюють по змішаній формі навчання. Дошкільні навчальні заклади також більшість працює по змішаній формі навчання. Продовжуємо в цьому роботу. Готовий відповісти на запитання.
Скажіть, будь ласка, коли буде проведений ремонт вулиці Похилевича, колишня Лазо, яка одночасно слугує для всього району і каналом відводу води?
Вулиця Похилевича, ну, в минулому році, минулому, позаминулому і в попередні роки мешканці вулиці найбільше знають, що там стояли озера, що там не можна було ні проїхати, ні пройти. В минулому році ми, скажімо так, почали розчищати зливову каналізацію по вулиці Похилевича, по вулиці Одеській. На сьогодні ще продовжуються роботи по вулиці Одеській, зокрема розчистка зливової каналізації, відкритої зливової каналізації. Ми продовжуємо дану роботу. Цього року весна показала, що зливова каналізація все ж таки працює. На вулиці Похилевича не було таких потопів, як в попередні роки. На жаль, капітальний ремонт асфальтобетонного покриття на вулиці Похилевича в цьому році не запланований, тому капітально ми ремонтувати в 2023 році дану вулицю не будемо. Можливо, заплануємо в наступних роках, але в цьому році вона ремонтуватися не буде. Можна відпрофілювати, але наголошу, що вже тої проблеми, яка була в попередні роки, коли затоплювали вулицю, вона вже усунута завдяки силам комунального підприємства «Комунальник» та «Водгео», які розчистили зливову каналізацію.
Люди ще уточнюють, до 9 травня будуть ходити автобуси до цвинтаря чи 7-го це буде?
Це буде 9 травня, додаткові рейси будуть ходити до цвинтаря. 9 травня ми оприлюднимо графік, який буде діяти по додатковим маршрутам автобусів до цвинтаря.
Ну, також вам пишуть подяку, що ви найкращий мер. І на цьому.
Дякую, дуже щиро дякую. Я дякую перш за все Збройним силам України, силам оборони всієї нашої країни за стабільну роботу. Хочу подякувати і слова вдячності сказати хлопцям і дівчатам, які бережуть наш спокій і мир на нашій території. Хочу звернутися до всіх смілян, що ви бачите, останнім часом ворог активно посилює, скажімо так, повітряні тривоги і надсилає нам сюрпризи. Прошу не ігнорувати повітряні тривоги. Під час повітряних тривог все ж таки перебувати в укриттях. Трагедія в Умані показала, що це дійсно трагедія. Ворог не нехтує ні військовими об'єктами, а це вже перейшли на громадські об'єкти. Вчора Херсон, на минулому тижні Умань. Тому, будь ласка, звертаюсь до всіх все ж таки не нехтувати повітряними тривогами, перебувати в укриттях. Щодо закладів освіти, тільки повітряні тривоги, прошу батьків, ну, або забирати дітей, або перебувати в укриттях з дітьми, або відвідувати укриття, щоб діти відвідували. Тому проведіть вдома роботу, вчителі проведуть всю роботу з дітьми, але одне діло вчителі, друге діло батьки. Тому звертаюсь до всіх. Дякую, звичайно, ЗСУ. Все буде Україна, слава Україні. Дякую всім смілянам. Ми обов'язково переможемо. Всього найкращого.